Всім привіт! З вами Юля, і ви попали на мій канал. І сьогодні я хочу організувати з вами мій телефон. Телефон у мене 13-й iPhone, ось в такому в блакитному чехольчику. Дивіться, коротше. От ми заходимо. Зараз у мене ось так отут. На першій сторіночці в мене фотка моєї собаки. Далі такі от цитати. І друга сторінка така, а всі інші повністю розстроєні. Мені це не зручно, тому хочу з вами організувати зараз телефон. Для початку я поміняю обої. Міняється в айфонах ось так. Тут зажимаєте і вибираєте. Я хочу ось ці. Зі стічем внутрі ось такі голубенькі. Поїхали. І так, що в мене перше? Давайте тут в мене всі приложення, якими я користуюсь на постоянке. Це приложення для монтування, калькулятори, чати GPT і так далі. На другому в мене два приложення для принтерів. Це для звичайного великого, а це для маленького міні. Далі параметри, App Store. Тут в нас різні, як Instagram, Sinsay, геолокація і секундочку, і AliExpress. Далі тут в мене фокус. Тут в мене ігри. Такі ігри я граю. Сейчас. Далі. От сторінка моя в інсті. Підписуйтесь. Вот. Вот. Всіх чекаю. І так, поїхали. А тут у мене є ще два місця. І сюди я хочу поставити. Давайте зараз подивимося. Давайте, напевно, мій Київстар. Но його я поставлю. Давайте. Та ну, давай сюди. Воно не перескакує. Так, давайте я в папку його покладу сюди. І поміняю їх так сторонами. Далі, що я ще покладу туди, ну, в ту папку, хай буде погода. Погода. Сюди. Далі я беру календар, але він іде не в папку. Так як календарем я пользуюсь, коли заповняю планери, тому я його кладу сюди. І одне віконечко я кладу туди отаку папку з віджетами. Там, де в мене віджети.
Дальше. Так, ну тут вроде все. Ось так в мене вийшло. Тут в мене віджит отакий от з картинками, тут ось такий котик і погода. В Вінниці мінус 4 градуси, офигеть. Ладно. А дальше, що ми з вами зробимо, це я зараз розділю його по папкам, потім пододаємо з вами віджити, і я вам все розповім. Так, по папкам все розподілено. У мене вийшло ще плюс 3 папки. Це освіта, здоров'я і утиліти. Тут в утилітах абсолютно не нужні якісь приложення, або я ним просто не пользуюсь. Це диктофон, команди, паролі, FaceTime, Numbers і файли. Все, вроде, а, ні, є ще нагадування і поради. Так, давайте. Що у нас тут є? У нас є один віджит, отакий. Далі, дивіться, що я додала ще. Сюди я додала Swipe Vibe, і тут в мене соціальні мережі, ну, типу, щось того, так що лишаю. Тут в мене я її перепишу. Це в мене буде папка естетика телефона. Естетика телефона. І добавим естетика телефона. І добавим ось такий от смайлик. Готово. А дальше поїхали. Чик. Стоп, нет, не сюди, сюди. Дальше освіта. Дальше здоров'я. Тут я міняю все назад. І вроде більше приложений, да, немає. Тут тільки оця шторка. Дальше, що ми з вами зробимо зараз, це поміняємо іконки на прозрачні. Покажу вам. Чик. Редагувати сторінки. Нет, не так, стоп. Сейчас, секундочку, дайте мені. Я не пам'ятаю, як це робити, давно вже це робила. Так. Раз, допустим. Додати, ой, вот, налаштувати. Дальше без відтінку, просто прозрачні. Ось так зробимо. Вот, все тепер прозрачно. Так, тепер додаємо віджити і заходжу я от в папку естетика телефона. Заходжу я в Міко і подивлюся, які є тут віджити. Ось таким приложенням я пользуюсь, Міко і я не пам'ятаю, там якийсь там Gadget Widgets, по-моєму. Якщо я не помиляюся. Так, дивіться, тут у нас є от що то типу того. Що у нас тут є такого цікавого? Це я вже поставила.
Я не люблю всю таку, як мілашність чи щось типа корейський стиль, чи щось таке. От по типу корейського стилю, от щось от такого от не люблю я. Ну, по мені я більше по милому, чим по корейському. Так, що далі? Ну, тут, наверное, нічого немає, тільки от є фотки можна установити. В принципі, можна. Ну, тут щось якісь рандомні люди. Ладно, заходимо в Color Widgets, друге приложення. Це, наверное, я його більше люблю. От мої віджети, які в мене тут є, які я создавала. І я зараз создам ще один віджет. От таке от. Create your own photo widget. Так, і вибираємо фоточку. Сейчас я виберу, я вам покажу секунду. Так, ребята, я зробила два віджета. Давайте устанавливати їх. Йдемо на цю сторінку, нажимаємо на неї, додати. Додати віджит зверху. І отут в пошуку я шукаю Color Widgets, пишу по-англійськи. Color Widgets є. Додати віджит. От додається віджит. Як змінити його? Показую. Нажимаєте на нього, тут є віджит 1. Нажимаєте на цей віджит 1 і вибираєте от по нумерацію, вам там мало показувати, яка там нумерація. Я вибираю віджит 9. Вуаля. Готово. Дальше. Ще один віджит. Останній. Додати, додати віджит. Color widget. Color widget. Додати віджит. Нажимаємо на нього. Ой, куди я зайшла? Що це таке? Нажимаємо на нього. Редагувати віджит. Віджит 1. Віджит в мене 10. Готово. В мене от такі от три віджити будуть на цій сторінці. І я їх отак розподіляю по екрану. І я, звісно ж, буду додавати сюди програмки, але поки так. І я дуже рада, що наконец-то організувала свій телефон, бо це було просто нереально з ним ходити. Тепер тут дуже все удобно, і я дуже цьому рада. Є. І так, окончательный результат показуємо. Голубий чехол, 13 iPhone, обої Стіча. Відкриваємо. І тут от така от просто красота. Я дуже рада. Дивіться, яка красота. Це просто дуже гарно. Ну, а вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик і чекайте мої нові круті відео. Всім до зустрічі, всім па-па!